Привіт, мої маленькі друзі! Я Веселунчик Звулик, мешкаю у країні звуків і складів. Я дуже люблю грати зі словами, вигадувати рими і співати чистомовки. Сьогодні я запросив вас у країну професій. Там ми зустрінемо лікаря, пекаря, пожежника, водія і будемо разом з ними промовляти веселі чистомовки, які допоможуть краще говорити та дізнатися більше про роботу дорослих. Тож налаштовуймо вушка, вмикаймо гарний настрій і гайда зі мною. Раз, два, три, чистомовки говори. На-на-на, в нього посмішка ясна. Лі, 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 у лікарні лікарі. Ко, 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 вони лікують всіх легко. Ба, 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 пече пекар хліба. Ні, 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 і булочки смачні. Є, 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 до ранку він встає. Ня, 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 щоб хлібчик був щодня. Де, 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 вчитель нас веде. Ки, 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 читаємо залюбки. Та, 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 рахуємо до 100. Ки, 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 ми розумні малюки. Їв, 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 ловить він злодіїв. Ці, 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 в безпеці всі ми. Мо, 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 тримає він кермо. То, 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 ми їдемо у місто. Ли, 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 машина мчить щосили. Шер, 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 мчить машину шофер. Ти, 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 дзвін тривоги чути. Чі, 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 несе шланг на плечі рятувати речі. Жник, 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 пожежу гасить пожежник. Лю, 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 пам'ятає він про землю. Ко, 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 в ракеті він далеко. Ти, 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 відкриває планети. Ах, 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 дорога його в зірках. Жник, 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 малює гарно художник. Ці, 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 пензлик, фарби у руці. Су, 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 творить він красу. Не, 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 готує він смачне. Ік, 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 і борщик, і пиріг. Та, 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 для всіх дітей смакота.
Ить, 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 прапор в морі майорить. Ель, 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 пливе по морю корабель. Як, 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 не спить за штурвалом моряк. Ить, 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 лечу я у блакить. Чить, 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 мотор дзижчить. Ом, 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 хмари під крилом. Жу, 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 за штурвалом я сиджу. Молодці, мої маленькі розумники! Сьогодні ми з вами дізналися, які бувають професії. Всі ці професії дуже важливі. Мені було дуже весело з вами римувати та грати у чистомовки. Сподіваюся, тепер ви краще вимовляєте склади і знаєте більше про роботу дорослих. А я полечу далі у свою країну звуків. А ви ростіть слухняними, чемними, допитливими. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!